Всім привіт! Мене звати Вікторія. Сьогодні поговоримо про таку навчальну дисципліну, як музика. Згідно з Національною освітньою програмою Великобританії, основними цілями вивчення музики в школах Англії є розуміння музики різних історичних періодів, жанрів, стилів та країн, вивчення творчості найвидатніших композиторів, навчання вокалу і використання голосу для співу соло, дуетом, в хорі, акапелло чи з музичним супроводом, навчання грі на різних музичних інструментах, створення власної музики, опанування комп'ютерних програм для створення електронної музики, розуміння теорії музики, динаміка, інтервали, структура. Цікавим є те, що в англійських школах нотна грамота вивчається не за такими нотами, як знаємо ми, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, а за літерами A, B, C, D, що є незвично. Як ви бачите, фінансування шкіл дозволяє придбавати різноманітні музичні інструменти, без яких вивчення музики було б неможливо. Ще в 9 класі музика є дисципліною за вибором, а до того часу її вивчають всі школярі.